Я ходжу прати свій одяг у підвал. Так, буквально у підвал нашого будинку. Ми живемо в Німеччині, і в нашій квартирі навіть місця для пральної машини немає. Тому кожного разу, коли назбирується білизна, я беру кошик і спускаюся вниз. Іноді це реально лінь, особливо коли холодно, бо коли просто не хочеться виходити з квартири, але іншого варіанту нема. Тут у більшості людей перуть в підвалі. Там стоїть кілька машинок і сушильних, кидаєш речі, монетку 50 центів за стірку, натискаєш кнопку і чуєш цей знайомий гул, який нагадує про дім. Потім повертаєшся, коли все вже випрано, перекладаєш одяг у сушильну, знову монетка і ще трохи чекання. Іноді я просто там стою і дивлюсь, як барабан крутиться. Не знаю чому, але в цих дрібницях є щось заспокійливе. І навіть якщо це не найзручніше, уже звикла. Просто така реальність. Ось так і закінчується ще одне коло прання в підвалі. Іноді реально лінь, але що поробиш. А ви чим перете свій одяг? Порошок, капсули чи щось еко? Поділіться в коментарях, може, знайду щось нове для наступного разу.